Тарас Григорович Шевченко. «Причина». Реве та стоне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвиль підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама того не зна, бо причина, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцяв вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимиле біле личенько сльозоньки дівочі, орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пішли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи ж винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знайде, милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напував? Чи, може, з другою, другую кохає, її чорноброву уже забува? Якби то далися орлиніє крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ляг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усім все мочить. Аж гульк з Дніпра повиринали малії діти, сміючись. Ходімо граться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь з осоки коси бо дівчата. Чи всі ви тута? Кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограємося, погуляємо та й пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубеньку, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий, зайшли вечора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб не гулятися доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. Посвіти нам, он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик. Орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба на черчик. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає. Щось лізе наверх по стовбуру до самого краю.
Отож та дівчинонька, що сонна блудила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх нагілячись, стала, в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом куба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердечну та ж залоскотали, довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули воду. Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою полугатір співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засініли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не личить, чи довго жить, знать, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький насилу ступає. Із ним гійся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хати, де дівчина ворота очинить. А може, вже очиніла, не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомися, вороненький, і де спотикнеться, коло серця козацького, як година б'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сорокозила. Кинув коня до неї. Боже ти мій, Боже, кличе та цілує, нівже не поможе, за що вони розлучили мене з тобою? Зареготавсь, розгинувся та об дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та й знай, співаючи йдуть, як проважала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, і біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде праві діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли Дивляться, що вбитий. З переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, сльозоньки витирають. Збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з коврогами, задзвіналися дзвони, поховали громадною, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убило. Посадили над козаком явір та калину, а в головах у дівчинини червону калину. Прилітає соловейко, щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра гратись вийдуть.